Зима – чудова пора відпочинку на льоду. Скільки радощів вона приносить! Розваги на ковзанах, лижах, санчатах. Тому усі ми із задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховати лід, а саме тонкий лід. Знайдіть для початку стежку або сліди на льоду. Якщо їх немає, позначте з берега маршрут свого руху. Подивіться заздалегідь, чи немає підозрілих місць. Лід може бути неміцним біля стоку води, наприклад, із ферми або фабрики. Тонкий або крихкий лід поблизу кущів і очерету. Тонкий лід під кучугурами у місцях, де водорості замерзли у лід. Обминайте ці ділянки, покриті товстим прошарком снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де б'ють ключі, де швидкий плин або струмок впадає в річку. Особливо обережно спускайтеся з берега. Лід може нещільно з'єднуватися із сушею, можливі тріщини, під льодом може бути повітря. Візьміть з собою палицю для того, щоб перевіряти міцність льоду. Якщо після першого удару палицею на ньому з'являється вода, лід пробивається. Негайно повертайтеся на те місце, звідки ви прийшли. Причому перші кроки треба робити, не відриваючи підошви від льоду. Ні в якому разі не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. Безпечним вважається лід для одного пішоходу, лід зеленуватого відтінку товщиною не менше 7 см. Для обладнання ковзанки не менше 10-12 см, а для масового катання не менше 25 см. Масова переправа пішки може бути організована при товщині льоду не менше ніж 15 см. Катайтеся на ковзанах лише у перевірених та обладнаних місцях. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайтеся. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду.
Твердо засвойте, що зимова підлідна ловля риби потребує особливо суворого дотримання правил поводження. Не пробивайте поруч багато лунок, не збирайтеся великими групами на одному місці, не пробивайте лунки на переправах, не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега, яке б клювання там не було. Завжди майте під рукою міцну мотузку 12-15 метрів. Тримайте поруч з лункою дошку або велику гілку.